Отримання пенсії за кордоном або якщо людина знаходиться в окупації, стало одним із найпоширеніших питань після початку повномасштабного вторгнення ер еф. Через бойові дії українці змушені були мігрувати, відновлювати втрачені документи, інтегруватись у нові умови життя країни, в якій отримали статус біженця, та вирішувати безліч питань. Інша ж ситуація, якщо людина залишилась в окупованому місті та не має можливості виїхати на підконтрольній Україні територію або за кордон. Тож, як поновити пенсію, пройти ідентифікацію особистості та відновити виплати, розберемося далі. Як продовжити отримувати українську пенсію за кордоном? Це одне з найпоширеніших питань серед біженців, які через бойові дії опинилися в іншій країні. Нині існує декілька варіантів вирішення цієї проблеми. Перше і найголовніше, якщо ви отримували пенсію та соціальну допомогу до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, але через бойові дії вам довелося виїхати за кордон, виплати надходитимуть й надалі, але тільки за допомогою безготівкового переказу на картку українського банку. Щодо тих громадян, які отримували пенсію або соціальну допомогу особисто у відділеннях Укрпошти, наразі вони мають декілька варіантів їх отримання чи переоформлення. Перше – переоформлення отримання пенсії чи соціальної допомоги на картку за допомогою подання заяви на зміну способу виплати через сайт Пенсійного фонду України. Документи, які потрібні для зміни реквізитів в П Ф У, електронна копія паспорта громадянина України, реєстраційний номер облікової картки платника податків І П Н, банківська картка будь-якого банку, на яку потім надходитиме пенсійна виплата, та копія повних реквізитів до неї айбан. Після підготовки вище зазначених всіх документів необхідно зайти на сайт П Ф У та пройти авторизацію за допомогою електронного підпису, Дія підпис або ж Банк ай ді, після чого покроково виконати наступні дії. У лівому боковому меню зайти в розділ «Пенсіонерам», зайти в розділ «Внесення змін до електронної пенсійної справи» та обрати «Заява на зміну способу виплати», заповнити всі необхідні поля, зокрема прізвище, ім'я та по батькові, дата народження, місце отримання пенсії, нові реквізити та місце прописки, завантажити скан копій необхідних документів, сформувати заяву та звірити її електронним підписом, який використовувався для входу на портал. За бажанням при формуванні заяви ви можете отримати електронне пенсійне посвідчення, поставивши відповідну позначку в пункті «Електронне». Другий. У межах експериментального проєкту від Кабінету міністрів України продовжити отримувати виплати пенсійної та соціальної допомоги міжнародним поштовим переказом. Наразі можуть громадяни України, які тимчасово перебувають у Польщі. Очікується, що після успішного впровадження цей проєкт планують розширити на інші країни.
В Укрпошті роз'яснили, щоб отримати кошти за кордоном, потрібно подати заяву на виплату нарахованої пенсії та соціальної допомоги онлайн, заповнивши необхідні поля. Заяву також можна оформити у паперовому вигляді, завантаживши її на сайт Укрпошти і надіслати на адресу акціонерне товариство «Укрпошта», вулиця Хрещатик, двадцять два, місто Київ, за індексом нуль один нуль нуль один, Україна. Міжнародний поштовий переказ ви отримаєте в місяці, наступному за тим, у якому була надіслана заява. Виплати здійснюватимуться у національній валюті країни перебування у період воєнного стану та протягом шести місяців після його припинення чи скасування, але не більше як два роки від дня запровадження експериментального проєкту. Водночас громадянам, які знайшли прихисток за кордоном та виплата пенсій, яким здійснюються на поточні рахунки, відкриті в українських банках, потрібно буде до тридцять першого грудня кожного року проходити фізичну ідентифікацію. Передбачено, що фізична ідентифікація може відбуватися віддалено. Перший спосіб за допомогою «Дія-підпис» «Дія ай ді» в особистому електронному кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду. Другий спосіб – посвідчення місця проживання консульською посадовою особою. Якщо до початку повномасштабної війни ви не отримували пенсії чи соціальної допомоги і досягли пенсійного віку вже після виїзду за кордон, оформити виплати можна дистанційно за допомогою веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду України. Для цього необхідно зайти на сайт П Ф У та пройти авторизацію знову ж таки за допомогою електронного підпису «Дія-підпис» або ж Банк ай ді, після чого покроково виконати наступні дії. Крок перший. В розділі «Всі послуги» оберіть вкладку «Заява на призначення пенсії», дайте згоду на дистанційне інформування, обравши спосіб отримання повідомлень про опрацювання вашої заяви. Натисніть «Продовжити» та оберіть вид пенсії, наприклад, пенсія за віком. Крок другий. Заповніть анкету опитування для вказання атрибутів звернення та надайте згоду на передачу та обробку своїх персональних даних, поставте позначку. Крок третій. Прикріпіть скан копій необхідних документів. Скановані документи, які визначають право на пенсію. Паспорт, ідентифікаційний код, трудова книжка та документи, що підтверджують стаж. У випадку відсутності трудової книжки чи записів в ній. Довідка про заробітну плату до нуль першого нуль сьомого дві тисячного року. Довідка про пільговий характер роботи. За наявності пільгового стажу, документи про навчання, диплом або свідоцтво. Крім того, в анкеті потрібно вказати бажаний спосіб отримання пенсії. Міжнародним переказом через пошту наразі доступно для громадян, які знаходяться у Польщі, або на банківський рахунок. Можна як на фізичну, так і на віртуальну картку будь-якого українського банку. Після цих етапів на екрані з'явиться повна форма заяви про призначення пенсії. Для завершення всіх операцій заяву потрібно завірити електронним підписом, який використовувався для входу на портал, та відправити до П Ф У, натиснувши кнопку «Підписати та відправити до Пенсійного фонду України». За результатами опрацювання заяви ви отримаєте інформацію про стан обробки та відповідне рішення протягом десяти робочих днів, тим способом зв'язку, який ви обрали при заповненні анкети.
Тим, хто знаходиться на ТОТ, наразі продовжують нараховуватись пенсія та соціальна допомога. Однак тільки на ті рахунки, які були раніше відкриті в українських банках. Жителям ТОТ, яким припинили виплати у зв'язку з неотриманням пенсії протягом шести місяців поспіль, її можна поновити, подавши відповідну заяву на сайті П Ф У. Варто зауважити, що для громадян, які перебувають на ТОТ, передбачено, що виплата української пенсії проводиться за умови відсутності пенсії від органів пенсійного забезпечення Російської Федерації. Оскільки обмін інформацією між Україною та Росією наразі неможливий, пропонується запровадити декларативний принцип, а саме поновлення та виплата пенсії будуть здійснюватися на підставі заяви, в якій особа має повідомити про відсутність пенсії від Російської Федерації. У разі встановлення органами П Ф У особи пенсіонера у режимі відеоконференції така ідентифікація буде прирівнюватись до фізичної. Громадяни, які отримували пенсію через відділення Укрпошти, зараз не мають такої можливості через фізичну відсутність таких відділень на ТОТ. В такому випадку пенсійні виплати акумулюються в П Ф У і будуть виплачені в повному обсязі або у разі виїзду на підконтрольній Україні територію, або після деокупації, коли в Укрпошти знову з'явиться технічна можливість доставляти пенсію. На сьогодні це все. Будьте пильними та відповідальними. Пишіть свої питання та розповідайте про ваш досвід у коментарях, бо він може стати у нагоді іншим. З вами була Ірина Головко і програма «Право знати». Підписуйтесь на наші соціальні мережі.